Отримали на ремонт прилади напороміри в діапазоні від нуля до шістдесяти мілібар. Дві штучки. Попередньо я їх всі розібрав. І в двох приладах однакова ситуація. Перевищення тиску, мембрана деформована, вона збільшена і вдавлена ця частина мембрани, що свідчить про або різкий імпульс, скачок тиску, або системне перевищення тиску в системі, тобто неправильно підібраний діапазон. Так, прилади вже підготовлені до налаштування. Мембрани замінені. Зараз будемо налаштовувати. Так, дядя Юра, показуйте нам красоту, як тепер ці прилади показують. Прекрасно. Все чітко. Угу. Клієнт буде задоволений. Налаштований по першому класу. Так, все чітко. Ну, дядя Юра, майстер. Дякую.